третього травня російсько-терористичні війська значно посилили вогневу активність. З вісімнадцятої години до опівночі злочинці здійснили сорок п'ять обстрілів. Таким чином, кількість порушень режиму припинення вогню за минулу добу склала дев'яносто п'ять. Це майже на тому рівні, що був до укладання угод у Мінську. При цьому противник вже не соромиться декілька разів на добу відкривати вогонь по наших позиціях із важкої та реактивної артилерії, зухвало провокуючи сили антитерористичної операції на адекватну відповідь. На Донеччині за вечір злочинці п'ять разів обстріляли із артилерії калібру сто двадцять два міліметри позиції сил АТО неподалік Авдіївки, тричі в районі населеного пункту Водяне і по одному разу неподалік Опитного, Широкіного і Кам'янки. По позиціях в районі Пісків бандформування провели п'ять обстрілів із ста двадцятиміліметрових мінометів і три обстріли поблизу Авдіївки. Також неподалік Авдіївки злочинці вели вогонь із танку. Близько опівночі злочинці вдалися до обстрілу нашого опорного пункту в районі населеного пункту Новобахмутівка із артилерії калібру сто п'ятдесят два міліметри. Опівночі позиції сил АТО неподалік населеного пункту Новоселівка під час бойового зіткнення успішно відбили напад диверсійно-розвідувальної групи противника у складі десяти чоловік. На Луганщині наші підрозділи зафіксували прольоти двох безпілотників противника.